Святкували замість рятувати життя. Сестра хворого каже, поки її брат помирав у передпокої лікарні, медики розпивали алкоголь, і лише дзвінок високопосадовця повернув лікарів на робочі місця.
Людмила Олексин пригадує свого брата Костянтина Солтана, уже покійного. Каже, його смерть на совісті лікарів. Розповідає, її брат приїхав з Німеччини до Калуша навідати родичів. І, будучи вже в Україні, захворів, боліло горло. Він вирішив не займатися самолікуванням, тому відразу ж звернувся до районної лікарні. Але там його ніхто не оглянув.
Люба, ти будеш моєю лікаркою, бо лікаря немає. Ну, що ви там від горла, каже, п'єте? Я кажу, Кося, купив в аптеці трахісан, таблетки смоктати, ну і в мене було ще хлорофіліпту пшикати.
Одразу після прийому ліків Костянтину ніби полегшало. Він навіть зібрався з друзями до сауни. Та перед тим, як вийти з дому, показав своє горло Людмилі.
Він мені показує горло, я дивлюсь на горло. Він мені каже, мені тут не прилипло, оцей язичок, що всередині є, гландами не затиснуло. Я дивлюся, у нього гланди так собі гарно по боках, язичок нормально. Кажу, Костя, то ідеальне в тебе горло, та в тебе нічого.
Та вже через деякий час Людмила почула дзвінок у двері. Жінка не вірила своїм очам. У її брата потріскали капіляри на очах, і з рота капала слина. Вона одразу викликала швидку. Медики швидкої допомоги оглянули брата та відразу діагностували – набряк Квінке.
Приїжджає швидка, а я в той час бачу, що в нього шия так набрякла, що вирівнялася разом з обличчям. Я кажу, у тебе що, свинка? І тут заходить вже швидка, я при швидкій кажу, що свинка. Ну, вони мені сказали дати ложку, я дала ложку. І вони подивилися, вони тільки подивилися йому в горло і зразу сказали, там, бо все рівно їм треба записати прізвище, і що терміново виїжджаємо в лікарню.
Набряк Квінке – гостра алергічна реакція організму, що характеризується масивним набряком слизових оболонок, шкіри і підшкірної жирової клітковини. Набряк розвивається на шиї, верхній частині тулуба, обличчі, стопах та кістках. Набагато рідше набряк Квінке вражає внутрішні органи, суглоби та оболонки мозку.
Набряк гортані – це звужуються дихальні шляхи, і повітря людина не може дихати, і тоді може бути загроза життю. І тоді асфіксія так звана, і це небезпечно. І люди найбільше бояться, власне, тих набряків, які локалізовані в гортані.
Та коли карета швидкої допомоги привезла Костю в медзаклад близько 10-ї вечора, у лікарні не було нікого. Тиша, як у музеї, або гірше, як у морзі.
Я собі в голові прокручую, тільки би не якесь свято релігійне, тільки би не якесь професійне свято, тільки би якась не неділя, щоб вони були на робочому місці. Де я могла подумати, що це 12 травня, понеділок і День медичної сестри. Всесвітній день медичної сестри.
Костянтин лежав у коридорі лікарні, тоді як медики швидкої допомоги намагались достукатись до своїх колег.
Лікарка швидкої ходить, просить, ідіть, кричить там, бо вона теж не може зайти в то реанімаційне відділення. Медбрат ходить, другий раз лікарка пішла, другий раз медбрат пішов. Ходили і ходили, просили, ті ніхто не реагують, бо їх нікого нема. Вони десь заперлися в якійсь кімнаті і вони святкують.
Врешті-решт медикам із швидкої таки вдалося знайти хоч когось.
На протязі, я думаю, десь 20-30 хвилин, які ми були присутні в приймальному покої, тобто ми хотіли передати хворого ще реаніматологам, реаніматологи не приходили. На протязі цього часу.
Звичайно, людину не те, що можна і треба врятувати, і їх рятують в переважній більшості випадків. Такі маніпуляції, як правило, проводяться там впродовж 10 хвилин, все має надатися допомога.
Кожна хвилина відсутності лікарів відбирала у Кості шанс на життя. Жінка каже, бачила, що втрачає брата. І аби таки достукатись до лікарів, зателефонувала заступникові міського голови Калуша Василеві Турчину.
Я дзвоню до нього і кажу: Василь Васильович, прошу вас, бо ніхто, кажу, не йде, брат душиться від алергії. Будь ласка, ну, кажу, подзвоніть. Він мене питається, а хто чергує? Ну, мені вже з швидкої сказали, що Бугайов Анатолій чергує на цей час. А той каже, все ясно. Де був чергуючий лікар? Ну, в прийомному покої, де був чергуючий лікар? І чому працівники реанімації не виходили, коли йде, як то кажуть, на секунди, на хвилини життя людини?
Після розмови з чиновником прибігли медбрати та забрали Костянтина у реанімацію. Людмила залишилась чекати під дверима.
Це реанімація чи якась долина смерті ГУЛАГу, де роблять експерименти над людиною?
Людмила каже, після смерті брата скопіювала його історію хвороби та до сьогодні не може зрозуміти, як саме у реанімації рятували брата.
Якщо оглянути ці всі протоколи, то виходить, що вони йому капали гормон, він душився, а вони йому капали гормон. Це що означає? Вони дивилися, як він душився.
Родич покійного не може змиритися з халатністю медиків. Каже, ні слів співчуття, ні вибачення за 2 роки від лікарів так і не почули.
По сьогоднішній день ні до мене, ні до моєї дружини не звертався жоден лікар, не старався пояснити чи вибачити за якісь свої дії, правильні чи неправильні. Взагалі, якщо б хтось навіть підійшов, було б зовсім інше ставлення і відношення до лікарів, і до тої лікарні, і до того всього.
Найкраща ситуація із правоохоронцями.
Далі, як я подивилася, міліція і слідча не дуже хотіла цю справу розслідувати, прокуратура теж не дуже хотіла.
Чому так довго триває досудове розслідування? Та хто у цьому винен? Юристи мають свою відповідь.
Це є створення уявної видимості роботи, тому що поліція справу закриває, прокуратура її поновляє, слідство закриває, прокуратура поновляє. Слідство робить видимість роботи розслідування, а прокуратура робить видимість, що вона не дозволяє цього зробити. Хоча насправді, що одне діяння, що друге діяння, що поліції, що прокуратури веде до одного результату – ніякого.
Єдиний вихід у цій справі – звернутися до Європейського суду. Щоправда, процес цей ще триваліший, ніж український.
Кожна людина очікує від того, що держава буде гідно проводити розслідування. Держава не проводить розслідування, держава не захищає інтереси і от потерпілих. Та? Вони повинні або справу направити до суду, або закрити. Вона не може 2 роки, 3 роки тривати. Та? Це завдає моральних непоправних страждань.
Родина не втрачає надії, що винних у смерті родича покарають. За допомогою нашої програми хоче добитися правди.
Тільки покарати лікарів. Бугайов Анатолій і Винник Маріана.
Це не поодинокий випадок, коли пацієнти нарікають на калуських лікарів. Інтернет-видання вирують несхвальними відгуками. У 2012 році на операційному столі у Калуській центральній районній лікарні померла 23-річна молода мама Юлія Чошко. Родичі наполягали, лікар, який проводив операцію, нібито перебував у нетверезому стані. Проте, за попередніми висновками судмедекспертів, причиною смерті стало захворювання, не пов'язане з операцією – розшарувальна аневризма судини. Основне питання у цій справі – то ж тверезим чи п'яним був лікар, який оперував, адже того дня він святкував ювілей. Не залишилось поза увагою і пологове відділення цієї лікарні. 6 років тому тамтешні медики травмували немовля. Під час пологів дитині розірвали нерв.
Дитина закричала, проте мені її не давали. Підійшла лікар і повідомила, що я неправильно народжувала і покалічила свою дитину, що вона не дихала одразу і в неї з моєї вини не працює рученька, і невідомо, що буде з головою. Від цих слів в мене ледь не розірвалося серце.
Та й за хорошими умовами лікарні ховається бруд. Один із хворих Калуської лікарні виклав в інтернеті відео, де чітко видно – таргани там сусіди пацієнтів. Що про паразитів скажуть лікарі, побачите в огляді лікарні.